Уявіть, ви розрізаєте хліб, а там, друзі, не м'якоть, а там цілий сендвіч, соковитий такий, смачний. Давайте я вам покажу, як зробити цю смакоту прямо вдома. Швидко, доступно і з декількох інгредієнтів. Поїхали! Нам потрібен великий ось такий гарний, смачний, свіженький хлібчик. Потрібен гострий ніж, друзі. І дивіться, нам потрібно його розрізати, але не наполовину, а таку верхушку тільки знімаємо. Ось так, акуратно. Опа. А тепер ми беремо і ножиком ось так вирізаємо м'якоть, але старайтеся, щоб не прорізати дно хліба. Добре. Тепер підбираємося сюди пальчиками ось так і вибираємо м'якоть. Все, друзі, ось так повинно получитися. Так, м'якоть в сторону. Заготовочка для нашого майбутнього сендвіча готова. Тепер потрібен соус сацебелі. І дивіться, у мене тут двісті грам соусу. І я наношу одну ложечку, другу і третю. І тепер соусом ось так гарно розмащую. Цей сендвіч мене дуже гарно виручає, коли в мене немає багато часу, а я хочу швиденько щось приготувати на трьох людей. Ось так, розмастили. Тепер потрібна моцарела, у мене тут триста грам. Нарізаємо її ось такими пластинками. Але всю ми не нарізаємо, нарізаємо тільки половину, нарізаємо сто п'ятдесят грам. Ось так, сто п'ятдесят грам у вас повинно залишитися не нарізаними. Тепер виставляємо сюди сир моцареллу. Ось так, друзі, це виглядає. Чудово. Зараз нам потрібна ковбаска, у мене це салямі, друзі. Ви можете використовувати будь-яку, яка вам більше подобається, яку ви більше любите. Так, у мене тут вісімдесят грам салямі. Дивіться, я її ось так виставляю сюди в хлібчик, на сирок моцареллу. Ось так гарно виставляємо, щоб сендвіч був смачний, такий соковитий, щоб хотілося добавки. Ось так. У цьому сендвічі не вистачає якихось овочів, друзі, і я пропоную додайте червону цибулю, буде дуже смачно. Але половинку цибулі, бачите, цілу не потрібно, буде забагато. Відрізаємо хвостик і дивіться, як її нарізаємо. Ось такими півкільцями, бачите? Кубиком не нарізайте, так смачніше. Тепер цибульку ось так подрібнили і виставили сюди на хлібчик. Друзі, не переживайте, не буде забагато, це не така пекуча цибуля, як проста біла. Ця цибуля трішки солодша. Ну і з овочів я хочу додати ще один маринований огірочок. Буде також дуже смачно. Він такий солений, якраз те, що нам потрібно. А рецепт маринованих та квашених огірків, друзі, є у мене на каналі. Тому якщо треба рецептик, переходьте і дивіться. Огірочки нарізаємо ось такими тонесенькими слайсами. Подивіться, який соковитий. О, тонесенькими слайсами, друзі. Сильно, грубо не потрібно. Такого сендвіча ви ніде не зможете купити, тільки самі вдома приготувати. А те, що ви готуєте самі, друзі, це саме смачніша їжа. Так, огірочки також гарно виставляємо ось так. О, красота. Напишіть коментарі, друзі, як вам. Мені дуже подобається.
Ну як може бути сендвіч, друзі, без яєць? Яйця – це білок. Якщо ви навіть будете готувати на сніданок, білок обов'язково повинен бути у вашому раціоні. Тому потрібно два яєчка. Розбиваємо їх в маленьку мисочку. Виделочкою гарно збиваємо. І заливаємо сюди яйця прямо в сендвіч. Ось так. Пам'ятаєте, я вам казав, сира моцарелла сто п'ятдесят грам. Сюди наріжте, а сто п'ятдесят грам залиште. Якраз він зараз нам потрібен. Натираємо на ось такій терці. І сир додаємо сюди в сендвіч. О, додамо трішки солоноватості, додамо трішки ось такого тягучого сирочка. Ой-ой-ой, друзі, буде дуже смачно. Ручками ось так придавили. Слюнки течуть? <laughs> Бо в мене, друзі, течуть. О боже, яка смакота. Ну просто чудово. Тепер ось ця половинка хліба, яку ми зрізали. Тут у нас залишився соус. двісті грам соусу, друзі, було. Соус сацебелі. Ось так наносимо. І ось так гарно розмащуємо. М. Я зранку, друзі, готую, до речі, цей сендвіч. Тому я вам також рекомендую готувати його зраночку. До речі, соус сацебелі має таку легоньку пікантність, так? Якщо ви не любите там гостре, то давайте його трішки. Або можете використовувати якийсь зовсім інший соус, який ви собі любите. Ну і що ми тепер робимо? Накриваємо. Притиснули. Все, друзі, і майже готово. Красота, друзі, дуже гарно вже виглядає. До речі, я забув, у мене ще є листя салату. Додаємо свіжості. Листя салату то, що не вистачає. Відкриваємо сендвіч назад. Додаємо шпинатику. Ось так, листячко. Друзі, зелень має бути. Що ви думаєте, що якщо сендвіч, то зразу фастфуд, зразу багато калорій? Чому? Залежно, як його приготувати. Якщо ви заказуєте якийсь, то понятно, нічого там. А якщо ви вдома готуєте, а тим більше по моєму рецепту, друзі, калорії збалансовані, не переживайте, у нас і білок є, і зелень є, і є всі поживні вітаміни та мінерали. Тепер сто відсотків вже його фінальний раз накриваємо. Ось так. Притиснули. І готово. Ну, майже готово. Ну і все, що залишається, друзі, це його переставити на деко, попередньо застелив пергаментом. І ставимо його в духовку, нехай він трішки запечеться при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Духовка вже повинна бути розігріта. Зараз скоринка просто феноменальна. Друзі, ви послухайте. Але ця скоринка трішки мені засильна. Тепер дивіться, якщо у вас так само вийде, берете просту водичку і ось так змащуєте водичкою. Скоринка стане трішки м'якшою, так? Якщо у вас діти будуть їсти, я про це також подумав, щоб скоринка була трішки м'якша. Як тільки дістали з духовки, трішки водичкою ось так змастіть. Все, друзі, бачите, водичка зразу випаровується, тому що сендвіч дуже-дуже гарячий. Випікався при ста вісімдесяти градусах. Все там все всередині приготувалося. Ну що, друзі, будемо розрізати. О, Оце я розумію сендвіч. До вашої уваги. Красота, друзі. Сирочок розтопився, він соковитий, ніжний. Огірочки пустили сік. Подивіться, скільки соку. Оце я розумію сендвіч. Красота. Ну що, будемо пробувати? Ммм, неймовірний. Друзі, рівень соковитості я вам не можу передати. Свіжо, солоно, тому що тут сирочок, ковбаска, цибулька, огірочки. Ну просто не перевершено, друзі. Сендвіч получився те, що треба. Тому готуйте сміло, повторюйте і насолоджуйтеся. М-м-м, супер сендвіч. Любі друзі, я хочу вас запросити у свій телеграм-канал, де ви отримаєте ще більше смачних рецептів. Скоро там буде розіграш кухонної техніки. Ви можете поділитися там своїм фотовідгуком, своїм фоторезультатом, який у вас вийшов, скинути туди. Дивитися ваші, друзі, фоторезультати. Це просто одна насолода. Надихаєте мене готувати, готувати ще більше і більше. Готуйте, насолоджуйтеся, будьте щасливі. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока.